Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Кожна нація має своїх геніїв, своїх пророків. Пророк – той, хто передбачає майбутнє для народу. Такою величною постаттю є Тарас Григорович Шевченко. Його зірка творчості сіяє нам крізь віки. Щоб пригадати основні відомості про поета, пропоную переглянути невелике відео із серії «Книга Мандрівка» на тему «Як Шевченко став зіркою».
Котику сіренький, котику
Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми й познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Гомоніли ми з Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи й себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів Кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернули до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки.
Чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу.
Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Найвищими цінностями для письменника були батьківщина, родина, мати. Погляньмо на картину «Селянська родина» Шевченка-художника. На ній зображена селянська родина – мама, тато, їх маленький синочок, дідусь та собака. Видно, що мама намагається втримати сина, який робить перші кроки. Здається, що радіють усі, навіть пес. Але в очах батька можна побачити чи то смуток, чи то хвилювання. На задньому плані митець зобразив старенького дідуся. Послухаймо уважно поезію Тараса Шевченка «І досі сниться». З'ясуймо ключові образи вірша. І досі сниться. Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда, і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Погодьмося, що поезія перегукується з картиною митця. Ключовими образами поезії є біленька хатиночка, сивий дід, маленький євнуча. Зменшено пестливі слова вказують на те, що все це дуже важливе і близьке для ліричного героя. Ліричний герой – це образ, що виникає в уяві читача під враженням висловлених у творі почуттів, переживань, роздумів. Він не ототожнюється з автором. У нашій уяві вимальовується ідеальна картинка щасливої родини, бо й дід усміхається, і внуча веселе, і, сміючись, виходить веселая мати. Справді, у такі хвилини ліричний герой ніби й не бачить лиха. Мама схожа на Мадонну, яка бере на руки дитя й тричі його цілує, а дідусь читає молитву. У цьому земному раї для ліричного героя немає печалі, суму. У вірші образ верби, дерева символу нашої країни, є своєрідним обрамленням поезії. На початку твору між вербами хаточка, наприкінці вірша крізь верби сонечко сія. Проте не варто забувати, що це лише його сон. Тарас Шевченко любив зоряне небо. Перебуваючи на засланні, він постійно дивився на зірку, яка осявала його рідну серцю Україну. До вашої уваги вірш «Розмова із зірочкою». Зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. Сокорина – це осокір, дерево. Досить часто тему вірша називають мотивом. Так, у поезії «Зоре моя вечірняя» звучить мотив любові до батьківщини, мотив туги за рідним краєм. Кобзар мав гарний голос, любив співати. Багато його віршів покладено на музику. Пропоную насолодитися сучасною версією пісні «Зоре моя вечірняя» у виконанні Вікторії Ніро.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Там, де мій дім, моя Нам ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. Віра — це моя броня. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а січ в лісі та на стрісі недолю вішує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай ім'я їх добре знаю, добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в рідній Україні, в рідній Україні, та ми будем вільні тільки в Україні. Там, де мій дім, моя земля, нам ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. Віра — це моя броня.
Хоч Тарас Шевченко й не одержав гідної шкільної освіти, проте був найосвіченішою людиною свого часу. Навчався в Академії мистецтв, отримав звання академіка гравюри. Він не тільки пророк, він батько нації, великий учитель українців та українок. Поет розумів, що тільки освіта допоможе землякам побороти гніт, тобто приниження Російської імперії. Тому він закликав усіх навчатися, думати, читати й пам'ятати, чиїх батьків, які діти. До уваги уривок із поеми, який називається «Учітесь, читайте». Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Виділені слова стали вже афоризмом, тобто крилатим висловом. Крім закордонної науки, найперше треба пам'ятати свою історію, свою культуру. До кого звертається ліричний герой словами «брати мої»? Так, до всіх, хто вважає українську землю своєю батьківщиною. Образ заплаканої матері нагадує нам Україну, яка багато століть страждала від ворожих зазіхань та від байдужості земляків. Сьогодні уривок «Учитесь, читайте» є важливим і для нас, нащадків Тараса Шевченка.
У конспекті до уроку та в тестах ви знайдете багато практичних завдань, потренуєтеся у визначенні художніх засобів. На завершення пропоную послухати кавер-версію пісні на слова Тараса Шевченка. Бажаю успіхів, до зустрічі!
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Є, є, то діти цураються, хату не пускають. Є, є, чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у, та й на землі безконечні, веселого дому. У-у-у, брати мої, обійміть найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.